Доброго дня! Сьогоднішнє відео буде присвячене тій новій поправці для українців, яку ввели нещодавно в анкеті І-134А, яку заповнює спонсор по програмі United for Ukraine. У всіх нових аплікантів зараз це найскладніше питання, так що почнемо. Я приблизно дам текст, який спонсор може написати для свого бенефіціара. Отже, з чого буде складатися цей текст? Для початку скажу, що там має бути мінімум 750 символів, а це десь два абзаци. Хоча сказано мінімум, в ці два абзаци мало що вміщається, тому дам приблизні інструкції, по яким треба орієнтуватись. Отже, перше речення йде: I'm writing this letter for the family I would like to sponsor and support due to the United for Ukraine program. Тобто спонсор пояснює, що він пише цей лист для бенефіціара по програмі United for Ukraine. Він також вказує, що його income підходить спонсорувати бенефіціара таким реченням, як "I think my income is enough for sponsoring three people". Дивлячись в кого що, три людини, або чотири людини, або дві людини, або одна людина, ви вже вставляєте все, що вам потрібно. Потім другий абзац, дуже раджу розказати, звідки ви знаєте бенефіціара, хоча б декілька речень. Тут дуже багато написано. I would like to sponsor Olena Ivanov, це видумане ім'я, and her two kids, Kirill and Nicole, також видумані імена. I would like this family, I know this family through Olena's husband Oleksiy. Тобто спонсор пояснює, через кого і як він знає цього бенефіціара. Декілька речень, не потрібно писати такий великий абзац. А потім спонсор написав цілий абзац з приводу війни і чому, власне, він виступає спонсором, оскільки в Україні зараз іде війна. Наступний абзац: спонсор говорить про дітей і приблизно передбачає, що навчання дітей в Сполучених Штатах Америки не буде складним. Можна це не писати. І наступні два абзаци. Спонсор описав життя Олени і двох дітей після переселення в межах України, наскільки воно було важким, що вона рентувала там одну кімнату з двома дітьми в будинку, де також жила дві ще сім'ї. Ви можете це написати, можете написати для того, щоб, ну, показати ситуацію, що Олені, цим двох дітям дійсно потрібно приїхати до Америки для того, щоб вони відчували себе у безпеці. І Останнє речення я би дуже радила написати, як тут написано: "I greatly appreciate your understanding and assistance during this difficult time, and you have enough evidence to grant entry to the US for the family I'm ready to sponsor." Тобто спонсор дякує офіцеру, який в майбутньому дасть дозвіл на в'їзд цій сім'ї, approved by approving that, дати дозвіл, одним словом. Ось приблизно такий текст повинен бути написаний спонсором для офіцера у формі I-134A. Дуже дякую вам за увагу. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і поширюйте для того, щоб інші люди могли знати також ці новини і ці деталі. До побачення.